2 березня в Україні відбулася довгоочікувана прем'єра анімованого повнометражного фільму «Мавка. Лісова пісня» за мотивами драми феєрії Лесі Українки. Цікаві герої, елементи української автентики, образи слов'янської міфології. Все це поєднала в собі історія запеклої битви між світом людей та світом лісу.
Ідея створити «Мавку» прийшла в талановиті голови наших продюсерів Ірини Костюк та Сергія Сазановського. Це їх найулюбленіший твір. Вони завжди мріяли попрацювати над таким епічним твором Лесі Українки. Вони хотіли зробити або фільм, або анімацію. Зрозуміло, що фільм – це більш для дорослих, драматична історія. Але ми зрозуміло, що треба для загального такого вживання і переосмислення треба взяти анімацію як жанр, через який можна розповісти цю історію.
Протягом 7 років над створенням мультфільму працювали близько 200 людей. Команда студії «Анімаград», представники різних професій та десятків відділів. Увесь цей час жили проєктом. А завдання було непростим, адже місія «Мавки» – представити культуру України світові.
Велика місія була презентувати Україну. Доволі складно було таку обширну надбання культурне, історичне, міфологічне, літературне, просто все спакувати в 1,5 години. Звичайно, ходили до кафедри фольклористики Інституту Шевченка, і ми, звичайно, ходили до музеїв Івана Гончара і багатьох інших музеїв, до Лесі Українки ходили, звичайно, надихалися, читали твори, дивилися, їздили в Полісся. У нас була експедиція дуже кльова влітку.
Кожен з персонажів мультфільму має унікальні характеристики, цілісні образи та властивості характеру. У кожному з них природні мотиви й прадавні міфи. Центральна, звісно ж, головна героїня – душа лісу і його берегиня – чарівна Мавка.
Наша героїня Мавочка, вона дуже щира, вона така абсолютно чиста, вона дуже наївна, навіть можна сказати дитяча. Можна сказати, що це історія дорослішання з наївного відчуття Всесвіту, який, за твоїми думками, дуже лагідний до всіх, дуже добрий до всіх, і тобі треба бути добрим абсолютно до кожного. Ця історія перетворення наївного такого дитя на вже дорослу жінку, яка несе відповідальність за свій народ, за свій ліс, за своїх героїв, за своїх друзів, за своїх підопічних.
Режисерка «Мавки» зізнається, команда, яка створювала мультфільм, сподівалася, що їхня робота сподобається глядачам.
Це треба бути іншій трішечки в такій віртуальній реальності.
Нині щиро вдячна кожному, в чиєму серці ця анімована історія знайшла відгук.
Фідбек дуже приємний. Мені супер екстра приємно, що люди йдуть з дітками. Дякую, що ви, не дивлячись на напруження, на втому, на таку економічну складову важку зараз, яку вже просто всі розуміють, про що я кажу. Ви ходите до кінотеатру, підтримуєте українського виробника. Це дуже приємно. Це велика відповідальність, це супер кльово. Тому що без глядача ця історія просто не існує.
Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Цей день.